Він був дуже веселим, дружнім, біля нього завжди багато людей. Ну, він їх притягував. Він був дуже приємною людиною, завжди підтримував, ніколи не залишав, якщо попросиш о допомозі, дуже любив дітей. Завжди бавився з моїм старшим сином і з племянницею. У нього є дружина і залишився ще трьохрічний син Богданчику. Теж схожий дуже на тата. В основному різнопрофільний був, за любу роботу то взятися. Був дуже трудолюбивий. Він в тому році, по десь літом, якщо не помиляюся, потрапив на війну.
Я пам'ятаю його маленького, сором'язливого, дуже доброго. Він прийшов переляканий, дуже плакав. Я взяла її за руку, поставила до своєї доньки, бо вона теж йшла в перший клас. І таким чином він заспокоївся. Він завжди хвилювався, бо був, був дуже відповідальний. Він дуже розумний був хлопчик. Я пам'ятаю, як він розв'язував задачі. Насам... Найбільше, найчастіше. Він карточку за карточкою розв'язував. Він був дуже розумний. Потім в п'ятий клас пішов в гімназію нашу, вчився там. Він мав мати золоту медаль, але десь за ким, з якимось, в якийсь період він зрозумів, що <laughs> він не потягне. Дуже боляче говорити про нього, бо я б ніколи не подумала, що сьогодні ми Сашуню будемо ховати. Ніколи б не подумала, що мені прийдеться так говорити за нього. Він справжній герой. Я знаю, що він був медиком, він рятував інших, а своє життя не врятував.
Дуже добрий і без, без, відзивчивий, і безвідказний. Він ніколи нічого не відказав, нікому. Він завжди допомагав і завжди, і ми завжди його будемо пам'ятати. Останній раз ми зустрічалися, це було, його мами було день народження, першого січня, він приїздив у відпустку, тоді ми бачилися. І оце єдине запитання: Саша, що воно буде? Все буде добре. Більше не було запитань, і він більше ні про що, ми про це не говорили. Він так і казав, ми сьогодні мами день народження, і ми будемо говорити про, зовсім про інше.